Зробити скринінг на цукровий діабет, сколіоз, патологію зору та перевірити психічне здоров'я. У Запоріжжі триває проєкт «Check-up дітей», в рамках якого в амбулаторіях міста можна пройти безоплатне медичне обстеження.
Був ковід, потім почалася війна. Є тенденція до розвитку конкретних проблем. Саме таких проблем з порушенням постави, з порушенням ліпідного обміну або цукровий діабет, також у зв'язку, порушення зору, також у зв'язку з бойовими діями, з тим, що це прифронтове місто, діти піддаються стресу, і тому якби така є тенденція до розвитку поведінкових і психічних розладів. Виникла ідея перевірити усіх дітей і максимально виявити проблему, щоб своєчасно почати її вирішувати.
Обстежуватимуть дітей до 18 років, зазначає Ольга Колесник. Зокрема, на базі амбулаторії номер 7. Тут щомісяця формують списки пацієнтів, яких запрошують на чекап.
Анамнез узнаем у родителей. Ну, затем мы проводим общее обследование. Что мы можем померить? У нас есть весы, то есть мы измеряем обычные, да, показатели вес, рост, проверяем обязательно зрение.
Ми оглядаємо, да, виявляємо, перевіряємо слух, у нас є камертон, перевіряємо осанку дитини. У нас є плантографи, дивимося на поведінку дитини, як вона реагує на огляд. Це діти 5 років, 10 та 14 років, які у нас обстежують на цукор крові.
Якщо під час обстеження у малечі виявляють якусь патологію, то її направляють до вузькопрофільного спеціаліста в 5-й міській дитячій лікарні, розповідає Оксана Андрієва.
Це фахівці другого рівня. Да? Вони знаходяться тут на нашій території рядом. Це ендокринолог, окуліст і ортопед-травматолог. З електронним направленням всі обстеження безкоштовні. Після того, як вони провідають вузького фахівця, повинна нам бути обратний зв'язок, тобто підтверджена патологія чи не підтверджена. Якщо патологія не підтверджена, ми собі відмічаємо, що він здоровий. Якщо підтверджена, коли він був, тобто ми за ними далі спостерігаємо.
Цей чекап діти проходитимуть раз на рік, а перед вступом до шкіл, дитсадків та університетів їх перевірятимуть окремо, розповіла Оксана Андрієва.
Перший раз чуємо про таке.
А хотіли б загалом, щоб дитину так перевірили?
Так, ми проходимо перевірки перед школою. Тобто, ну, якщо це є загальні чекапи, і можна було б кілька разів, то так.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.